Артем Гудзенко – майстер спорту України з жиму лежачи та тренер, який надихає сотні дніпрян власним прикладом. Його зріст всього дев'яносто сантиметрів, але це не завадило йому знайти справу життя.
Мне встретился человек
Мені зустрілася дуже класна людина, коли мені було шістнадцять. Він став моїм тренером, він сказав мені: давай спробуємо позайматися. Я не відмовив, і ось по сьогоднішній день моя любов до спорту не згасає. Завдяки цій людині, яка мені попалася в житті, я знайшов справу життя.
Від народження чоловіку поставили діагноз хондродисплазія – рідкісне генетичне захворювання, яке призводить до низькорослості, деформації кісток та суглобів. Ще в дитинстві у стінах дитбудинку Артем переніс кілька складних операцій, щоб вирівняти ноги і просто мати змогу впевнено стояти.
после операции.
Після операцій у мене не згинається коліно на одній нозі. Так вже вийшло. Мені витягували ноги, вирівнювали ще в дитячому будинку. Єдине, що я не присідаю зі штангою, в силу своїх можливостей я цього зробити не можу, а всі інші вправи я виконую.
Маленький, но сильный человек. Вот
Маленька, але сильна людина. Ось яке було моє перше враження. Він досі вражає мене своєю силою, тому що з такими фізичними особливостями це досить непросто піднімати такі великі ваги.
Чоловік вже понад десять років працює у фітнес-індустрії, розробляє програми для дітей та дорослих. Зараз Артем рідше бере участь у змаганнях, але продовжує готувати до них спортсменів.
У меня направление это
У мене напрямок – це powerlifting, це більше жимовики, але я продовжую займатися з дітьми та дорослими і навіть реабілітацію проходимо. Переживав дуже сильно, не все виходило, але в цьому виді спорту потрібно мати характер, тому що без характеру і сили духу ти не зможеш таскати залізо. Або тягаєш залізо, або воно придушить тебе.
раз, два, поясницу не выгибай, три, четыре. Я не зможу. Можешь. Я не зможу. Можешь. Нету слова не могу.
Артем не просто тренує, він показує приклад. І коли він каже, ти можеш більше, ніж ти думаєш, то відмовок більше не лишається.
Досить базікати, тримай планку краще. Я им даю пример.
Я подаю приклад. Я кажу, що якщо у вас не виходить, потрібно йти й добиватися своїх цілей, так само, як добивався їх колись я. Немає нічого неможливого, а є слово «треба йти далі».
И нужно идти дальше.
Артем Гудзенко щодня доводить, ніщо не стане на заваді справжній мрії. Він продовжує тренувати людей, надихаючи кожного повірити у власні сили. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, DniproTV.